Якщо ви колись були на групових заняттях або, можливо, ходили на якісь тренування з тренером, шукали тренування в інтернеті, то ви могли чути таку фразу: стискаємо сіднички, робимо присідання, на горі стиснули сіднички, робимо сідничний міст, на горі стиснули сіднички. Це робиться для того, щоб сідниці пекли якомога сильніше. Вважається, що якщо ми стиснули сідниці, то максимально ввімкнули м'яз, якби до кінця. Але це не так. Коли ви стискаєте сіднички і відчуваєте оце печіння всередині тазу, прямо по центру, там де якраз криж, то насправді це включається не сідниця, а маленький м'яз, який називається грушоподібним. Якщо подивитись зараз на картинку, то ви побачите, що грушоподібний м'яз знаходиться глибоко всередині, під сідницями. Він кріпиться до тазових кісток та до крижу. Ну і по суті, стискання не включає вам сідницю. Таким стисканням сідниці не працюють, у них інша функція. І все було б окей, якби це просто був такий додатковий рух, який нічого не робить вашим сідницям, да, оце стискання. Проблема в тому, що цей маленький м'яз може затиснути криж, тобто буквально він вам може перетиснути нерви або зробити ваш криж нерухливим. Нагадую, що криж знаходиться під попереком між двома тазовими половинками. Можливо, у вас навіть колись був біль в цій зоні. Насправді це дуже боляче, коли ця зона зажимається. І через те, що йде таке затиснення, там з'являється біль. Біль може піти вище до попереку або нижче по всій нозі. Можливо, у вас було таке, що біль іде від тазу вниз на всю ногу, такий простріл по нозі. Ось це воно, криж затискається, стає малорухливим, тазові кістки також не рухаються. Не всі знають, в тазових кістках є насправді мінімальний рух. Тобто ви робите собі гірше, і сідниці при цьому не працюють.